Друзі, вітаю вас! Перед вами розібраний акумулятор, який було створено під час перших блекаутів. Його було створено з того, що було під рукою. На той час був дуже великий ажіотаж на ось такі елементи. Спочатку хотів збирати на літій залізофосфаті, але на той час їх просто не було в наявності, тому що їх всі розкупили. А якщо і десь були, то була на них просто космічна ціна. Взагалі ціна на літій-іонні елементи тоді була доволі високою. Ми бачимо, що цей акумулятор збирався засобами, які були під рукою. Я використовував паяльник, оскільки в мене не було точкової зварки, не було каптонового скотчу. У нас, бачите, армований тейп використовується в якості ізолятора. Цей акумулятор відпрацював немало, він дуже допомагав. В ньому є ось така підсвіточка, в ньому є роз'єм Type-C і ю ес бі А. Також в ньому є два виходи дванадцять і дев'ять вольт. Ось так це все зроблено просто. <laughs> Також всередині встановлено підвищуючий модуль, від якого живилось два світлодіодні модулі. Також у нас є понижуючий модуль для виходу дев'ять вольт. Тобто це така міні-зарядна станція, яка дозволяла нам живити Wi-Fi роутери, яка дозволяла нам мати якесь невеличке світло і яка дозволяла заряджати наші девайси. Тут у нас вбудований вольтметр. Впевнений, що багато з вас здогадались, що це проста зарядка від прикурювача, яка раніше мала приблизно ось такий вигляд. Я її розібрав, розпаяв, запаяв по новій. Тут дуже багато пайки, дуже багато роботи. Друзі, просто витратив на це дуже багато часу, але воно якось працювало, аж поки не сталася наступна ситуація. Під час зарядки навіть невеликим струмом я помітив, що корпус дуже сильно нагрівається. Тепловізійною камерою я перевірив і побачив температуру на тепловізорі під сімдесят градусів, друзі. Це доволі небезпечно. Після цього я одразу припинив заряд і почав швиденько розряджати акумулятор на електронному навантаженні. Як ми бачимо, на той момент я не використовував ізоляційні кільця, можливо, це є причиною. Також елементи зібрані не в холдері, для того, щоб ми могли отримати максимальну ємність в такому компактному корпусі. Тож, друзі, давайте сьогодні ми будемо розбиратися причину, по якій цей акумулятор дуже сильно гріється під час заряду. Відпаяємо цю мідну моножилу, якщо не помиляюсь, тут навіть чотири квадрат. І, мабуть, кожен елемент ми перевіримо на зарядному пристрої Opus для того, щоб Бачити картину по всім елементам і чому у нас воно все так гріється. Можливо, один елемент має десь ка зе, можливо, тут. Коротше, тут проблем може бути чимало, тож давайте розбиратися. До речі, оце був раніше акумулятор дванадцять вольт А Г М, який я просто розібрав і дістав з нього нутрощі. На це теж пішло дуже багато часу. Зараз би я так, звісно, не робив, тому що маю три де принтер. А, ну що ж, давайте розбирати. Як бачимо, я вже частково відпаяв всі проводи. Зараз нам потрібно дістати сам акумулятор з корпусу. Але, друзі, він просто ніяк не хоче виходити. Потрібно, можливо, буде розрізати цей корпус. Трохи шкода це робити, коли згадаєш, скільки часу ти на це витрачав. До речі, на такі подібні переробки завжди уходить значно більше часу, ніж збирати з нуля, тож враховуйте це. Мені цим займатися дуже подобається, тому, ну, якби розумієте, можу собі дозволити. Так що не пишіть мені, будь ласка, коментарі, що автор не цінує свій час. Повірте, я дуже ціную свій час. Я просто займаюся тим, що мені подобається. Поїхали. На акумуляторі маємо наклейку з заміряним опором тринадцять вісімдесят сім міліом, доволі низький. І, друзі, дата, дата заміру опору двадцять п'яте нуль п'яте двадцять третього року, тобто на момент зйомки цього відео майже два роки цьому акумулятору. І він за цей час, ну, чимало циклів пройшов. В акумуляторі маємо схему три ес, три послідовно, вісім паралельно. І даний акумулятор має ємність двадцять ампер годин або двісті п'ятнадцять ватт годин. В такому компактному корпусі це чимала ємність, я вам скажу. Дізнаємось напругу по кожному ряду елементів. Так, значить три тридцять п'ять, три сорок один, бачимо трохи вищу напругу, і три і чотири вольт. Невеличкий розбаланс у нас є. Пробуємо витягнути акумулятор з корпусу. М-м, ніяк, друзі, ніяк він не хоче йти, просто, просто відмовляється це робити. Так, зараз поза кадром спробую його дістати. Нарешті мені вдалося це зробити. Акумулятор трохи приклеївся, я вам скажу. Так, ми, друзі, бачимо наступну картину. Елементи, ряди елементів між собою з'єднувались термоклеєм, і ми бачимо, що цей термоклей від нагріву повитікав униз. В якості ізолятора у нас армований скотч, армований тейп, якщо бажаєте. Так, також я ось бачу, що у нас був ну, великий прям нагрів, що у нас стандартна ізоляція акумуляторів просто розплавилась. Так, давайте ми трошечки знімемо цей тейп.
Ми бачимо, що дійсно від нагріву ось цього елементу розплавилась ізоляція. Це не є добре, це є небезпечно. А з приводу пайки хочу сказати вам, що подивіться, якість дійсно гарна. От прям минуло чимало часу і можу сказати, що з пайкою все класно тут. Давайте ми відпаяємо B M S-плату, відпаяємо всі проводи і, і спробуємо поміряти опір. Для таких завдань нам паяльник все-таки потужніший потрібен. Простіше буде відкусити всі проводи. Так, ну що, дивимось опір. три двадцять шість, дуже низький. три і три, три тридцять два. Як бачимо, з опором проблем немає. Немає абсолютно. Можливо, якийсь з елементів просто почав ось так себе поводити, почав нагріватись і, судячи з усього, це ось цей елемент, на якому просто поплавилась його рідна ізоляція. Що ж, друзі, буду брати потужний паяльник і знімати, відпаювати моножилу, для того, щоб всі ці елементи по черзі поставити на тестування і дізнатись їх ємність. Беремо старий потужний паяльник і будемо відпаювати це все. Потрібно робити все швидко, щоб нічого не перегріти. Моножила повністю відпаяна. Тепер давайте спробуємо роз'єднати елементи для того, щоб поміряти ємність та опір кожного. Так, є. Раз. Поки тепленьке знімається більш-менш. Так, ми бачимо, друзі, що у нас є контрольні заміри опору і ємності. І це дуже круто, тому що нам буде з чим порівняти. Ми дізнаємось, як за два роки почувають себе елементи, які, ну, були чимало в використанні. Цей акумулятор іноді дуже допомагав, від нього я заряджав телефони, від нього світило трошечки світла. Також даний акумулятор чимало фігурував у моїх відео і а, живив ним різні споживачі. Ми бачимо, у нас опір був і двадцять сім, двадцять шість і чотири, двадцять два і два. Наскільки я пам'ятаю, ці елементи були трохи вживані. Ось, по-моєму, є такі точки від зварювання. Термоклей можна зняти різними шляхами, ну, наприклад, просто фізичною дією, але ми бачимо, що даний термоклей доволі непогано тримається. Наступний варіант можна побризкати спиртом, але для нас це не підходить, тому що наші показники будуть стерті. А наступний варіант ми просто можемо трішечки нагріти, і термоклей стане м'яким, і можна буде його зняти, точніше розділити ці елементи, чим ми зараз і займемось. Перший елемент мав опір двадцять п'ять міліом, зараз двадцять чотири і сім, можна вважати, опір не змінився. Наступний. Так, а тут зовсім не зрозуміло. Але ємність він віддав аж три ампер години. двадцять один і дев'ять. Наступний елемент мав опір двадцять один і один, двадцять два і два. Мав тридцять міліом, двадцять вісім і чотири. Бачите, на деяких елементах опір трошечки міг впасти. Так, тут двадцять п'ять було. двадцять чотири і дев'ять, двадцять шість і шість, двадцять шість і два, двадцять чотири і п'ять, двадцять три і вісім. Поки що елементи живі. двадцять три, двадцять два і сім, двадцять п'ять і три, двадцять три і сім. На деяких опір зменшився. Так, тут у нас тяжко сказати, близько двадцяти трьох. двадцять два і вісім, двадцять три, двадцять два і шість, двадцять сім, двадцять п'ять і чотири, двадцять три і сім, схоже, двадцять три і один, двадцять шість і чотири, двадцять п'ять і два, двадцять п'ять, двадцять п'ять і два, двадцять три і шість, двадцять три і один, двадцять два і два, двадцять один дев'яносто п'ять, дев'ятнадцять і вісім, двадцять один і вісім, двадцять один і шість, двадцять один і вісім, двадцять три і п'ять, двадцять два і вісім, двадцять п'ять і дев'ять, двадцять п'ять, двадцять вісім і вісім, двадцять шість і дев'ять, двадцять один і дев'ять, двадцять два сорок п'ять, двадцять три і сім, двадцять два і сім. В деяких випадках опір зменшився, в деяких трохи збільшився, але поки що, судячи з опору, елементи проблем не мають. Тут важливий один момент. Не те, щоб моє завдання зараз ці елементи максимально використати, повірте, в мене є чим користуватись. Мені дуже цікаво, що сталося з елементами, яка причина їх з такого сильного нагріву. Можливо, у нас десь ізоляція не надійна, ну, скоріше за все, так і є, і у нас десь є К З в плані корпус на корпус. Тому ми спробуємо далі це зрозуміти. А зараз я ставлю всі ці елементи в зарядні пристрої від Opus для того, щоб дізнатися їх реальну фактичну ємність після близько двох років використання. Поставив елементи на тест ємності на зарядних пристроях Opus. Струм заряду і розряду становитиме п'ятсот міліампер, точно так само, як раніше я це робив, щоправда, на інших зарядних пристроях Літокала. А, тож, чекаємо результатів. Вже маємо перші результати тестувань, і результати поки що менші, ніж були до цього, ось як бачите. Так, і, друзі, ось я позначив хрестиком елемент, який почав дуже грітися на фоні інших елементів. Тобто, виходить, що ми виявили елемент, який має вищу температуру під час заряду, і він ніяк-ніяк не може зарядитися. Тому, тому цей я елемент знімаю, і ми його будемо утилізовувати. Ми його не будемо використовувати, оскільки це є небезпечно. Скоріше за все, цей елемент і був причиною того, що у нас так нагрівалась збірка. Тепло цілком могло переходити від одного елементу до іншого. І це, друзі, при тому, що а, такий нагрів був при струмі п'ятсот міліампер, уявіть собі. А що буде, якщо подати більший струм? Ну, та й відбувалося, елементи дуже сильно грілися. Тож, друзі, чекаємо далі і а, за мить, для мене пройде деякий час, а для вас за мить, ми дізнаємось результати по іншим елементам.
Тестування ємності, як бачимо, завершено, і ми маємо результати, які трохи відрізняються від тих, що були перед збіркою цього акумулятору в меншу сторону. Скоріше за все, перший фактор, що зарядний пристрій від Літокала показує трохи більшу ємність, ніж насправді. Другий момент, з часом від користування акумулятора він, звісно, буде трохи потроху втрачати ємність. Тому ось такі результати. Також я дізнався, друзі, причину, по якій цей акумулятор, коли він був акумулятором, нагрівався. Ось я відсортував чотири елементи, які під час заряду дуже нагрівалися, навіть при струмі в п'ятсот міліампер. Тому оці чотири елементи будуть утилізовані. Іноді в коментарях ви запитуєте, а як же утилізовувати ці батареї, в інтернеті майже немає інформації.
Найдоступніший, найпростіший спосіб: я просто йду в такий магазин, як Novus або А Т Б, або подібні, де є контейнери для утилізації батарейок, і саме туди я утилізую ці елементи, попередньо розрядивши їх. Або якщо у вас нема можливості розрядити, можна заклеїти плюсову клему або мінусову. Також, можливо, компанії, які займаються вивозом сміття, теж мають контейнери для утилізації акумуляторів. Минуло дванадцять днів після тестування ємності цих акумуляторів, і зараз ми дізнаємося, який у них саморозряд і чи можливо їх використовувати в майбутньому. Мабуть, поза кадром я перевірю, якщо буде щось цікаве, я вам обов'язково це продемонструю. Усі елементи перевірено по опору і напрузі, проблем з опору немає, з напругою також. Найнижча напруга, яка зустрічалась, це чотири одинадцять вольт на ось цих двох елементах. Всі інші елементи мають напругу чотири шістнадцять, чотири чотирнадцять і чотири дванадцять вольт. Тож, друзі, ми можемо тепер бути впевнені, що ці елементи є робочими. І тепер давайте спробуємо дати їм нове життя. Ці акумулятори будуть жити в новому корпусі, надрукованому на три де принтері. Маємо холдер з конфігурацією три ес шість пі, оскільки елементів у нас стало менше. І, друзі, корпус буде цікавий тим, що він матиме три роз'єми ікс ті шістдесят. Буде така у нас, скажімо, модульна конструкція. До роз'ємів ікс ті шістдесят ми будемо під'єднувати різноманітні перехідники. Скажімо так, таким чином ми будемо викручувати ситуацію, тому що першочергово цей акумулятор призначався під інші цілі. У нас буде індикатор заряду, у нас будуть дві платки зарядки, які будуть заряджати цей акумулятор потужністю сорок ват. Також ми маємо дешевеньку плату павербанку, яка працює в одну сторону, тобто тільки на розряд. Але, на жаль, в цьому корпусі немає під неї роз'ємів і місця, тому ми зробимо перехідник з ікс ті шістдесят на ось такий ю ес бі роз'єм, завдяки чому ми зможемо заряджати наші девайси. Ну і взагалі, маючи роз'єм ікс ті шістдесят, ми можемо спаяти будь-який перехідник, який буде закривати усі наші потреби. Тож переходимо до збірки. Перед цим я буду видаляти ось цю ізоляцію, яка має залишки термоклею, а результати тестування перенесу на корпус. Для рівномірного розподілу елементів по ємності між трьома групами нам необхідно їх скласти так, щоб ємність між трьома групами була максимально рівна. Для цього я буду використовувати сайт Repacker, на якому ми можемо сконфігурувати батарею з елементів, які можуть трохи відрізнятися за ємності. Прописуємо ємність кожного елементу через кому. Далі обираємо, скільки елементів у нас буде послідовно, скільки паралельно.
І далі сайт видасть нам список, як саме нам необхідно посортувати елементи для того, щоб їх зібрати. Збираємо елементи в холдери відповідно рекомендацій. Також ви бачите, що елементи не мають ізоляцію. В даному випадку це не критично, оскільки ми бачимо, яка у нас велика відстань між елементами. Також елементи будуть знаходитись в пластиковому корпусі, а значить, це є безпечне їх використання. Також додатково ізоляційних кілець я не буду клеїти, оскільки ці стандартні ізоляційні кільця витримують температуру паяльника близько триста сорок — триста п'ятдесят градусів, і це значить, що немає потреби в додаткових кільцях. Акумулятор поварено, також встановлена біла B M S топ за свої гроші. І тепер можна переходити до корпусу, а точніше до встановлення в корпус всіх необхідних елементів і під'єднання їх. Будемо встановлювати дві плати зарядки для три ес акумуляторів. Дві об'єднаємо паралельно для того, щоб збільшити потужність заряду. Опір акумулятору дорівнює тринадцять і дев'ять міліом, напруга дванадцять сорок чотири вольт. Кришка готова, всі елементи в ній розпаяні, тому ми можемо сміливо підпаювати силові проводи до плюсу і до мінусу відповідно. Розряджатись і заряджатись акумулятор буде через білу B M S. Можна встановлювати акумулятор в корпус. Додатково я буду використовувати вспінений поліетилен для того, щоб акумулятор щільніше прилягав до корпусу. Перевіряємо напругу на виході. дванадцять і чотири вольт можна збирати. Також пробуємо зарядити акумулятори. Бачимо, що акумулятори заряджаються.
Акумулятор зібрано, його можна заряджати як через роз'єм Type-C потужністю до сорока ват, так і через роз'єм ікс ті шістдесят. Одночасно цей акумулятор можна і заряджати, і розряджати. Напруга на виході становить дванадцять вольт в середньому. Що ж, давайте ми поставимо цей акумулятор заряджатися і після повного його заряду до напруги дванадцять і шість вольт дізнаємось його ємність. Акумулятор повністю заряджено, його розрахункова ємність становить п'ятнадцять і вісім ампер годин. За допомогою електронного навантаження ми будемо розряджати цей акумулятор струмом шість ампер, тобто один ампер на кожен елемент. Поїхали. Знімаємо сімдесят один ват, чекаємо результатів. Тестування ємності завершено і акумулятор віддав сто шістдесят п'ять ват годин і п'ятнадцять і чотири ампер годин. Приблизно так само, як і було розраховано. Ми бачимо, що B M S відключила живлення, а значить акумулятор повністю віддав всю ємність і розрядився. Ставимо акумулятор заряджатися. Поки заряджався наш акумулятор, я зібрав деякі перехіднички. Ось, наприклад, такого типу, який дозволить нам використовувати цей акумулятор в якості павербанку. Давайте зарядимо телефон. Будь ласка, зарядка пішла. В цей час, поки ми заряджаємо телефон, ми можемо за допомогою ось такого простенького перехідника заживити наш модуль лабораторного блоку живлення. І тепер ми одночасно можемо заряджати телефон, живити якісь пристрої. В цей самий час нам абсолютно нічого не заважає заряджати при цьому сам акумулятор, і акумулятор виступає в якості буфера. Будь ласка, двадцять дев'ять ват зарядки йде на сам акумулятор. Також можна заряджати цей акумулятор через роз'єм ікс ті шістдесят. Під'єднуємо зарядний пристрій Toolkit ар сі. Струм заряду встановимо на, наприклад, два ампери і запускаємо заряд. Тобто наш акумулятор одночасно і заряджається, і розряджається. Якщо у нас немає змоги його заряджати, то всі пристрої будуть працювати від акумулятора. На жаль, немає способу просто так взяти і відновити елементи, якщо вони вже відпрацювали своє, або почали сильно грітися, або просто втратили ємність. В даному випадку ми просто, е, розібрали батарею, перевірили кожен елемент, відсортували і обрали ті елементи, які ще можуть працювати, і зібрали з них батарею меншої ємності. На мою думку, такий довготривалий процес має сенс у випадку, якщо річ вам дійсно дорога. Наприклад, відео збірки цього акумулятору набрало чимало переглядів на моєму каналі. Цей акумулятор рятував нас під час перших блекаутів.
І, друзі, він дійсно, дійсно має історичну цінність, тому я вирішив його відновити, плюс зняти контент для вас. Ми отримали такий варіант, на жаль, немає якоїсь панацеї, якогось типу чарівного способу відновити елементи, які вже або втратили свою ємність, або, як в нашому випадку, грілись, але тим не менш ми отримали з такого акумулятору універсальний акумулятор трохи меншої ємності, але тим не менш він і далі працює, і далі може приносити користь. Ну що, друзі, чекаю ваших коментарів, підписуйтесь на мій канал, далі буде чимало цікавих відео, і до зустрічі!